Всім привіт в ефірі UA Modna радіо. Як завжди, щосереди з сьомої до восьмої вечора ви можете нас слухати на хвилі дванадцять сорок А М. А з вами зараз, в-, в-, зараз в студії працює Світлана, Тимофій, Віталій, Василь Стецюк у нас в гостях, чи не в гостях.
Не знаю, чи не о, чути.
Чути все, привіт вас.
Чути тебе, чути, все чудово. А, і з нами якраз ще на зв'язку також Юрій Грузинов, кінематограф, оператор «Вавилон тринадцять», який зараз перебуває на теренах Америки, якого ми очікуємо в неділю в аудиторії церкви Святого Йосифа Обручника. Саме там відбудеться зустріч з громадою, показ, показ документальних фільмів ініціативи «Вавилон тринадцять». Юра, добрий вечір. Ну, передусім я тебе хочу привітати з днем народження, який так за збігом обставин був якраз вчора, а сьогодні, наскільки я розумію, відзначається. А, день народження сьогодні? А, окей, просто я тебе вітала вчора вночі, то, видно, вже якраз почався новий день, нова доба. Отже, вітаю тебе з днем народження, я бажаю тобі а, не, успіхів творчих, е, наснаги, і щоб предмети або так теми твоїх зйомок завжди були більш позитивними, ніж ті, які ти мав цієї зими. Зими, як тепер кажуть, яка нас змінила. Юра, ми тебе чекаємо в неділю а, тут у Чикаго. Скажи, що ти нам привезеш, що нам, на що нам розраховувати?
Першу стрічку, яку вам привезу, якщо можна, я перейду до російської, тому що я все-таки громадянин России.
Так, будь ласка.
Вот. Першу, первую историю, которую я вам привезу, это э, першая смерть, первая смерть. Это история про то, как умер Сергей Нигоян, и после этого, как умер белорус.
Ти скажи, коли буду говорити, щоб я те.
Это непосредственное доказательство того, что, собственно говоря, на Майдане убивали людей из, не из травматического оружия, а из огнестрельного оружия.
Бо я виключив, щоб.
Следующая история еще более трагичная, это история о как... Ну, это история о Небесной Сотне через одного из персонажей Небесной Сотни. А, парня, который, не буду рассказывать все кино, но он а, покрасил свою каску в голубой цвет, чтобы показать, что он против, ну, он
Та, ми знаємо цю історію. Юр, хотілося б зберегти інтригу. Я гадаю, що люди зараз нас слухають і багато хто цікавиться, коли це відбудеться, я повторюю, восьмого червня, це цих, цієї неділі. Трошечки ми так оперативно на в останній момент це організували. Я дуже вдячна організації Ukraine Abroad, яка нас з Юрою звела. Я дуже вдячна організації «Помаранчева хвиля», яка допомогла в тому, щоб Юра міг сюди прилетіти. Юра людина скромна, от, і е, він не сказав про те, що загалом ти зміг зняти, вірніше, тобі випало така місія зняти про Сергія Нігояна, тому що, власне, в той самий день тебе так само було поранено, причому досить серйозно. Е, не кажучи вже про те...
легкого, але я намагаюся про це не розмовляти, тому що, ну, це,
Але чи готовий, Юра, але чи готовий ти? Люди будуть тебе питатися. Я розумію, що це дуже важка тема, ти, ми вже мали інтерв'ю.
але е, чекав вашого питання.
А, Юр, а, я ще хотіла спитатися, отже, я ще раз повторюю, що Юрій Грузинов, як ви бачите, патріотичними українцями можуть бути не лише народжені в Україні, але навіть, скажімо, патріоти своєї справи, якщо навіть вони є громадяни Росії, зокрема, як Юрій Грузинов. Ти, я вже знаю, мав показ в інших містах Америки. Можеш трошки більше про це розповісти?
М. І все.
Зірвався?
Угу.
Ти його дра... Ти його драпнув.
А ми продовжимо нашу розмову з Юрою. У нас трошки е, вийшов такий невеликий технічний конф'юз. Я наголошую на тому, що це був Юрій Грузинов. Він є оператор е, Вавилон тринадцять, кінематографічної спільноти чи ініціативи, е, який привезе сюди свої стрічки е, документальні. Ми вже почули, це буде «Перша смерть» та «Небесна сотня» фільми. І е, Юра не дуже любить говорити. Справа в тому, що ми з ним познайомилися досить випадково е, через ще одну громадську організацію в Нью-Йорку Ukraine Abroad. І він виступив на нашому U A Modna ті ві в інтерв'ю, і він тоді вже не дуже хотів розмовляти, хоча е, відповідав на інші питання, він був тоді якраз в компанії з режисером цієї такої ж ініціативи Володимиром Тихим. Але я сподіваюся, що ми будемо е, загалом, е, загалом будемо досить толерантні в розмові з ним, тому що будемо розуміти, роз, бо будемо усвідомлювати, що будемо розмовляти про досить не, не, не легкі справи для Юр. Юр, ти з нами? А, перепрошую, <laughs> знову ми, ти, ти, я знаю, вже робив презентації цих фільмів в інших американських містах.
Вибачай.
Як це пройшло?
Це добре чи так?
Смотрите, был, был, был в Нью-Йорке на кинофестивале Нью-Йорк Кинофест. Огромное спасибо им за то, что они нам ну, помогли приехать сюда. И э, люди... Ну, сначала, странно, сначала аплодировали, потом не было вопросов. Э, досить багато, потому что, ну, в картинах, собственно говоря, раскрываются все, ну, все вопросы, с которыми люди обычно приходят, на них они получают ответ после просмотра, а не после разговора. Также было в Бостоне в эм ай ти, где тоже людям очень, ну, как, ну, понимаете, сказать понравилось нельзя, потому что эти вещи немножко иного характера.
Ну, звичайно, але, але справили на них враження, тобто вони були під враженням. А, Юр, е, що я можу сказати? Ще раз тобі привітання з днем народження, з нетерпінням тебе чекаємо на нашій землі. Я сподіваюся, що е, в Чикаго, я сподіваюся, що люди достатньо почули для того, щоб прийти. А, ми будемо дуже вдячні, якщо ви прити- підтримаєте Вавилон тринадцять, навіть на Facebook на івенті е, є лінк на їхній веб-сайт, де куди можна перераховувати кошти і підтримувати, тому що, наскільки я розумію, Вавилон тринадцять не припиняє свою роботу. Чим зараз ви займаєтесь?
Две группы снимают в Донецке. Одна в Донецке, одна в Славянске. И еще одна группа готовится ехать а, в Луганск. Вот буквально на днях. Плюс еще а, я сейчас занимаюсь тем, что снимаю истории про украинских иммигрантов а, в США. Уже первая работа снята, Богдан, она есть на сайте, ее можно посмотреть. Собственно говоря, мы надеемся изменить...
Е, в ме- Юра, у мене е, питання таке: а, а яка мета от- от цього фільму про іммігрантів США українських? Що ви хочете показати цим фільмом?
Еще раз, можно?
Е, яка мета е, цього матеріалу, що ви знімаєте стосовно українських іммігрантів в США?
А, ну, смотрите, зараз є одна стрічка, це про е, Богдана, який е, зараз навчається. Ну, це, це треба дивитися на сайті, тому, ну, на YouTube-каналі Babylon тринадцять, тому що я... Це історія про молодого парня, який приїхав до Сполучених Штатів, щоб навчатися, а потім повернутися до, до України і почати працювати в Раді, для того, щоб змінити, получить здесь, здесь образование и потом э, уехать в Украину, строить страну заново.
Дзвони, я хотів на hold поставити.
Досить цікаво буде глянути.
Юр, ми дуже, дуже раді тебе будемо побачити. Отже, відпочивай, святкуй свій день народження, приїжджай до нас в неділю, всі зможуть побачити, ще раз нагадую, восьмого червня. Це аудиторія церкви Йосифа Обручника. О пів на другій почнеться фактично сама зустріч, але ну, я рекомендую прийти, може, може трошечки раніше, і там ви зможете зустрітися з Юрою безпосередньо, поспілкуватися, не виключено сфотографуватися з ним. А, Юр, то ми почуємося з тобою пізніше. На все добре.
Дякую, Юр, до побачення.
Найбільше, що мене вражає в тому, що от етнічний росіянин, ну, він, як на мене, він дуже добре розмовляє українською мовою, дуже добре володіє нею е, і дуже добре її розуміє. А Юра, як завжди, я кажу, через свою скромність чи через якісь інші, я не знаю, е, міркування, він не вказав про те, що він був викрадений ще в Криму, окрім того, в березні, і він був в полоні е, декілька діб, перебував з іншим режисером, так само, де фактично був підданий тортурам, і е, він сказав, що таке інтерв'ю, що мене дуже вразило, це те, що е, ті викрадачі були, е, ну, скажімо, диверсанти, терористи, вони навіть не знали, що з ним робити, тому що він росіянин, власне. Він казав, вони не могли зрозуміти, я зрадник чи я хто, <laughs> типу, щось в такому дусі. От в нього така своя манера флегматична, е, скажімо, описування тих подій, які він пережив, але я розумію, чим людина спокійніше про це говорить, тим глибше, напевно ж таки, рана нанесена. Отже, я ще раз повторю, восьмого червня, Йосифа Обручника, хто не знає, де це знаходиться, це адреса п'ять тисяч North Cumberland Avenue. Вхід буде десять доларів і, будь ласка, приходьте, дивіться, спілкуйтеся. Я гадаю, що це загалом унікальний випадок, тому що, на мою думку, ще таких людей тут не було. Багато хто періодично приходив на Майдан, а, скажімо, людина, яка пережила весь цей жах, зафільмувала це. Він, я гадаю, наприклад, що він є один з кого можна назвати сучасним героєм в певній мірі. От, е...
Ну, і, і я би ще хотів сказати, що він, ем, так би мовити, є одним з бійцем інформаційної війни. Тобто людина, яка а, знімає оце все і показує свій погляд, правду, або в загальному, що, що відбувається там на, на, на полі бою, або де, де, де ці події відбуваються.
Я ще хотіла додати, що ви можете запрошувати своїх англомовних друзів, які цікавляться, чим відбувається, що відбулося в Україні, тому що фільми мають англійські субтитри, тому вони все зрозуміють, принаймні під час перегляду фільму, ну а там вже ви зможете перекласти якісь частини діалогу. Так що, будь ласка, восьме червня, ще раз в неділю, тринадцять тридцять, це є Святого Йосифа Обручника церква, показ фільмів «Вавилон тринадцять». А ми повернемося дуже швидко через музичну паузу.
У ритмі.
І ми повертаємося в студію. Нагадую, для, що це UA Modna радіо, яке працює для вас щосереди з сьомої до восьмої вечора. В ефі, в студії я, Світлана, Тимофій, Віталій, Василь Стецюк.
Привіт, привіт всіх.
Всім привіт ще раз. І в нас є нова гостя. Це директор програм Міжнародної культурно-освітньої асоціації, перепрошую, Олена Сайтц. Я тільки що сама себе переб'ю на хвилиночку, ви тільки що чули Даху Браху, бо переважно люди їдуть, чують гарну музику, але не розуміють і не знають, хто це. Це гурт Даха Браха.
З карпатським репом. Карпатський реп, і ми підтримуємо сорок років хіп-хопу, ну, репу, так що святкуємо.
Карпатським репом, та. Так, і ми в цьому сенсі будемо ще цілий рік святкувати. Там зараз одна з вокалісток Ніна Гарнецька, яка вчора святкувала свій день народження, вона дуже приємно вона грає якраз на віолончелі.
Так.
Якщо ви пам'ятаєте таку невисоку дівчинку з віолончелі роз, розмальовану, то це саме вона. Отже, ми її так принагідно так само вітаємо з днем народження. Тим не менше, у нас, знову ж таки, дуже приємна гостя Олена Сайтц, вона е, хоче нам розповісти, я сподіваюся, ми хочемо послухати про те, що буквально з завтрашнього дня на кілька днів в Чикаго буде перебувати делегація досить цікавих людей. І е, це якраз з галузі освіти, і про це ми хотіли би поспілкуватися.
А, Добрий день, добрий день, шановні радіослухачі і всі, хто є в цій студії.
Радіослухачі.
Дякую за запрошення. Я хочу сказати, що наша культурно-освітня асоціація заснована дванадцять років тому, і це ми пройшли досить цікавий, навантажений такий дуже колоритний шлях, і багато всього сталося за ці роки. Ми надзвичайно радіємо, що якраз зараз все українське – це модно, все українське – це добре, і це надзвичайно добре сприймається в американському середовищі. Ми та організація, яка проводить грантові програми та такі програми для професіоналів з України, які приїжджають в Америку для того, щоб трошки як це, долучитися до громадських, до організацій таких про професійних організацій, які вони є, професіонали. Таким чином, в нас побувало багато людей різних професій. Це і лікарі, це і вчені, це освітяни. Це ми працювали п'ять років грант-програму для журналістів. Тому і зараз знову продовжуємо. Зараз знову маємо запитання на знов програми для журналістів з України. А великий досвід, велика можливість чудово зустрічатися з інтересними людьми з України. Це все, що наповнює моє особисте життя.
Власне, завтра будуть люди, це буде ректор Тернопільського фінансово-економічного університету і буде директор Інституту інновацій, інноваційних технологій в освіті, також з Тернополя. А я сама приїхала в Америку з міста Тернопіль, Західної України, і радію, що тернополяни нарешті беруть, рулять, <laughs> бо до цього
Рулять. А ви ще нагадайте про те, що це, е, яка є неофіційна назва цього університету, щоб знали, про що йдеться.
а це є тан, танк він був, це був
Ну, ви казали, що це її більше знають в народі як Ющенківську академію.
А, Ющенко, так, так. Наразі вони колись сказали мені, що, може, це не треба говорити, але в цілому світі це приємно і нормально, коли один з президентів країни, який дійсно президент країни, закінчив ваш університет. Чому ні? Цим треба пишатися. Все ж таки це був президент.
Ну, і він і був і головою Нацбанку перед тим, так що, сподіваємося, там хороша, як мінімум, економічна освіта.
Так. А зараз це їх цікавлять розвинути стосунки з юридичною, на юридичну тематику, тобто готувати міжнародного класу юристів, і друге, це, звичайно, економістів і бізнес-менеджерів. Я не буду відкривати всі секрети, бо багато цікавого вони хочуть запропонувати, і ви завтра будете перші, тільки з літачка зразу до вас почути, що саме планується, які можуть бути цікаві речі і побачити
І побачите.
Так, ви, до речі, та, ви можете безпосередньо пос-, навіть зателефонувати в прямий ефір, тому що завтра вони будуть на U A Modna ТВ, слідкуйте за нашими анонсами.
<laughs> цих людей.
Буду, будемо розмовляти, буде інтерв'ю. І так само люди, які цікавляться такими програмами, зможуть взяти участь так само в цій бесіді.
Мені здається, що сьогодні надзвичайно важливо звернути увагу на освіту, тому що от тільки що ми слухали Юра, як розповів, ви розповіли історію, і Юра розповів про хлопчика, який тут придбав освіту і поїхав назад в Україну і став працювати на government. Це дуже добре. І це є зараз основна ідея, національна ідея в Україні, і Америка її дуже сильно підтримує.
Українцям в Чикаго чи в Америці. Це було так само, я думаю, цікаво подивитися українцям в Україні. Там ми більше зможемо детально розповісти. Отже, нагадую про те, що з діловим візитом тут буде ректор Тернопільського національного економічного університету, професор Андрій Ігорович Крисоватий, директор Інституту інноваційних освітніх технологій, доктор економічних наук, професор Оксана Миронівна.
І от ми повертаємося в студію знову UA Modna радіо в ефірі. До речі, от нещодавно в нас, коли це в неділю, Василю, підтягуйся до мікрофону і розповідає про те, що відбулося цієї неділі в Чикаго в Ukrainian Village.
Підтягнусь.
Справа в тому, що було велике свято, свято героїв відзначалося, помаранчева хвиля. Василь там, як завжди, був наш, ну не наш, а взагалі, як головний стрінгер, як пам'ятаєш, як збирала новини.
Чому? Чому головне? <laughs>
Ну так просто я сказала, тобі що ти проти? Мені сподобалося третій рік поспіль. Справа в тім, що у нас на UA Modna ТВ перед цим був голова помаранчевої хвилі Юрій Сорока та Юрко Сорока на інтерв'ю.
Юрко?
Він якраз давав анонс, розповідав про це свято. І потім я дивилася фотографії, сама, на жаль, не змогла бути присутня. Мені сподобалось, як вони добре інсценізували це свято. Отже, третій рік поспіль вони роблять такі процесії. Люди в костюмах, якихось таких історичних костюмах їдуть просто там на конях, козаки чи упівські бійці. Цього року додали нових героїв української нації, які символізували бійців на Майдані, тобто там і дерев'яні щити, щити були присутні і так далі.
Так.
Розкажи ти більше. Ти тут торохчу як сорок.
Е, ну, ну, з-, з-, е, завдячувати, е, такій хорошій, е, постановці і оцим всім костюмам, це, напевно, потрібно Юркові, тому що він займається відтворенням, е, боїв, е, е, в, е, УПА і, е, так, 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 так.
Реконструкція історичних подій, та оце такі є групи, і він один із ентузіастів.
Ось, так. І в, в костюми, наскільки я знаю, йому навіть прийшлося замовляти, де, так, позичати деякі костюми з Канади і присилали їх сюди спеціально на цю подію. Ось.
Але я знаю, наскільки мені відомо, що люди, які е, зображали козаків, вони були не зовсім українці. Нам, по-моєму, це були американці. Це правда чи ні?
Це, це, здається, були поляки, наскільки я чув.
Поляки.
Та, де, знову ж так.
Але вони дуже органічно дивилися.
Ну, це бу-, це були друзі, е, Юрка, я, е, наскільки я розумію, ось, мабуть, нема українців в Чикаго, які отак на, на конях їздять з, з костюмами.
Ніколи б... Чому? <laughs>
Ну, а в костюмах, от, не сумніваюся, що в костюм, е, в костюмах є такі українці. І, а оці хлопці, мабуть, також, е, займаються відтворенням, е, якихось подій, боїв, е, історичних.
Угу.
Тому,
Вони почувалися впевнено на конях.
так, почувалися в своїй стихії.
Коні, коні себе поводили пристойно.
<laughs> Так, коні були чемні, нікого не кусали, нікого не били.
А та було багато молоді залучено?
Е, до організації, е, так, відносно багато людей, ну, всі, що на, на сцені бачили, то вони е, організувалася для от цього свята.
І в- наскільки я знаю, там головним е, якраз е, промовцем був е, голова Ес Ка У Світового конгресу України е, пан Чолій, от, який в нього була досить тривала промова, але після цього була ще програма.
Так.
Ти бачив, ні?
Е, я частково брав участь в тій програмі.
В якій якості?
В якості, е, тут мені трошки важко про це говорити, бо я, е, так би мовити, грав е, майданівця, якого е, застрілив снайпер.
Угу.
Ось, а не, не будучи там на Майдані, якось мені е, совість не дуже так дозволяє в таких речах брати участь. Якось не, чесно кажучи, не дуже себе почуваю <laughs> комфортно та в такій ролі.
Комфортно. Ну, у нас справа в тому, що на нашій платформі ua modna крапка ком буквально сьогодні-завтра з'явиться репортаж звідтіля, і і фоторепортаж, і текстовий репортаж про те, наскільки е, мені розповідали люди, що там були глядачі, що е, надзвичайно був хор е, під керівництвом Володимира Поповича, дуже сильний хор, співали, і там і була пісня «Пливе кача», звичайно, це викликало сльози в аудиторії, тобто це повністю це свято героїв було присвячено Небесній Сотні, героям сучасної новітньої історії.
М.
Е, крім того, я ще раз нагадую, можливо, хтось трошечки пізніше вмі-, вімкнувся, що UA Modna якраз, е, спільно з «Помаранчевою хвилею» запросила Юрія Грузинова, оператора, кінематографіста з ініціативи «Вавилон тринадцять», який приїжджає в неділю, в цю неділю, восьмого червня, в тринадцять тридцять, він, е, вас буде чекати в аудиторії, е, церкви Святого Йосифа Обручника. Я закликаю прийти всіх, не тому що Не тому, що це якийсь фан, чи це якась розвага, а тому, що ви побачите такі кадри унікальні, ви побачите людину, яка була тяжко поранена на Майдані, яка була викра-, в-, в-, е, викрадена в Криму і піддана тортурам, якраз, е, коли Крим був окупований, він опинився знову ж таки там в центрі подій. І, е, щоб трошки переключити, е, настрій, це я ще додам, що UA Modna не зупиняється на таких, е, заходах. двадцять першого червня в Інституті модерного мистецтва, це в самі, самому центрі околиці, відбудеться чергова арт-паті, яка завжди викликає, а, великий резонанс і викликає велике задоволення в тих, хто її відвідує. Я би, я її вже називаю потихеньку арт-терапія.
Угу.
От.
Цікаво, цікаво, що там буде?
Цікаво, цікаво. От так, так, так. От сьогодні анонс я оголошу про те, що а, я вам скажу таку трошечки, е, як інтригу, що будемо малювати художника, який має частково українське походження, і звати його Андрій Варгола.
Цікаво, цікаво.
<laughs> Енді Ворхол. А, я не буду казати, яку картину, так, щоб до кінця.
Ага.
Так, він мав русинське походження, власне, і багато хто приписує, що за, по матері, по батькові вони виїхали все ж таки з Галичини.
З, з Одеси, наскільки я знаю, вони були одесити, батьки.
Ну, е, я знаю трошки іншу версію, да, та, русинські.
Ну, з тих країв.
Так.
Та, з тих країв, то дуже важко е, дослідити. Я була, до речі, в Пітсбургу, в музеї Енді Ворхола, я дивилася ті документи. Там загалом дуже важко, наприклад, прослідкувати, тому що переважно е, це були селяни, які мігрували, вони були неписьменні.
От я була, ми були навіть біля тої церкви, де його хрестили, русинської, так, і, ну, досить цікаво. Музей трошки дивний, як завжди, ну, то Енді Ворхол, що ви хочете, що ви від нього чекаєте.
Угу. <laughs>
От, я думаю, що це буде цікаво. Я запрошую двадцять першого червня, ми будемо о шостій годині вечора відкривати, відчиняти гостинні двері галереї Інституту модерного мистецтва. Це і тридцять п'ять доларів, ви малюєте, ви спілкуєтеся з людьми, є невеличке вино, перекуска, от таке. Переважно людям дуже, люди дуже задоволені, плю-, просто вони цю картину потім ще забирають додому і от такий шедевр вішають на стіну. Але найголовніше це ця неділя, все-таки в пе-, в півдругій годині, не забувайте, восьмого червня, Вавилон тринадцять, Юрій Грузинов, зустріч а, з справжнім героєм нашої історії. А ми трошечки йдемо на музичну паузу, я вже бачу по тімі, я вже ловлю, ловлю його вайбс <laughs> з пульта.
Важкі погляди.
От, і скоро повернемося.